Це Львівська обласна лікарня. За квітень і травень медичний заклад недоотримав від Національної служби здоров'я України близько 15 мільйонів гривень, каже керівник лікарні.
Пріоритетні пакети у нас не проходять. Це неонатологія, це є гострий інфаркт і гострий інсульт, ми грошей не отримали. Пологи нас ще не проходять, тому що ми ще не відкрилися, і отримали тільки по глобальному бюджету. А також не отримали гроші під ковірус.
Чи вистачає грошей лікарні на зарплати, питаємо керівника медзакладу.
Нам на заробіток треба 18 мільйонів гривень. Нам перерахували за квітень з Національної служби здоров'я це 24 мільйони. І зараз на сьогоднішній день також перерахували ще плюс 15, то ми з цього вийшло, що заплатили за квітень і аванс за травень. Окрім зарплати, ми ще маємо купити медикаменти для пацієнтів, ми маємо купити якесь обладнання. Все, що вимагає Національна служба здоров'я, ми маємо це все виконувати.
В Національній службі здоров'я України розповідають, коли виплатять гроші Львівській обласній лікарні.
Щодо пріоритетних послуг, то вони оплачуються після закінчення місяця за підсумками роботи у цьому місяці. І відповідно ми вже опрацювали звіт цього закладу і по стаціонарній допомозі пацієнтам з COVID-19, і по пріоритетних послугах. Ці звіти опрацьовані і сьогодні їх передають в казначейську службу для оплати. Це означає, що заклад найближчим часом за цими напрямками отримує уже кошти. А це ми говоримо зараз про кошти за квітень. За підсумками роботи у травні заклад отримує кошти уже в червні, так, коли закінчиться звітний місяць.
Затримують гроші і для 8-ї міської лікарні.
Ми зараз отримали фінансування в НСЗУ по основних пакетах. У нас є зараз етап затримки ковідних коштів, тому що ведуться перемовини по підписанню договору.
Договір мали підписати в квітні, та через те, що лікарня не може виконати всі вимоги Національної служби здоров'я, його не уклали.
По вимогах НСЗУ в дані бригади має входити обов'язково пульмонолог, терапевт або дитячий, або педіатр. А так як ми є хірургічного профілю установа, то у нас менша кількість терапевтів, пульмонологів, педіатрів. Ми не можемо забезпечити всі бригади даними спеціалістами, ми їх забезпечуємо іншим спеціалістом, це анестезіологом. А згідно вимог НСЗУ і постанови не може бути там анестезіолог. Тому зараз ведуться перемовини, щоб ми підписали договір на момент червоної зони, щоб був інший лікар-анестезіолог.
За пріоритетні послуги заклад отримує найближчим часом і за пакетом стаціонарної допомоги пацієнтам з COVID також отримує найближчим часом. Ми вже опрацювали звіти від цих лікарень і вже передали їх на оплату. Договір на допомогу пацієнтам з COVID у 8-ї міської клінічної лікарні є.
Ірина Ферен, Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.